Бачите, ці рослини вставляються туди, в диск сюди, і все, диск собі прокручується помаленьку.
Процес посадки лісу тепер у двох господарствах Хмельниччини повністю автоматичний. Машина самостійно робить лунку в ґрунті, регулює глибину ямки, поміщає сіянець, підживлює його мікро- та макроелементами для покращення енергії росту. Далі агрегат прикопує саджанець з обох сторін та обробляє репелентами – спеціальними речовинами, які відлякують комах, гризунів та тварин, що можуть пошкодити молоді насадження.
Взагалі на Україні таких машин немає. Дана машина дозволяє, значить, один оператор за зміну може висадити 2 гектари, засадити, значить, сіянцями.
Система працює за допомогою мобільного обладнання з підключенням Bluetooth. Оператор вносить в базу площу ділянки, її контури та встановлює GPS-координати. Далі ж задає схему посадки, і система автоматично її виконує. Установка садить сіянці з механічною та рівномірною точністю.
Це запуск, раз, два, три кнопки.
Процес в режимі онлайн можна відслідкувати на центральному сервері. Таке програмне забезпечення дає можливість створити цифровий двійник лісу.
Наприклад, Литва, хоч вона і маленька, вона має одну таку машину. Ми маємо вже дві. Я вважаю, це великий приклад. І на сьогодні стоїть завдання знову ж таки відновити всі дерева, відновити. Війна завершиться нашою перемогою, а ми маємо працювати і на майбутнє, на нашу перемогу.
Лісівники Хмельниччини так, з одного боку полегшують працю людей, з іншого економлять час та ресурси. Адже тепер не потрібно здійснювати попередню підготовку ґрунту для висадки сіянців. Цей процес виконує сама машина. Направляюча ж система дозволяє проводити посадку навіть вночі. Швидкість висадки дає суттєвий економічний ефект.
Бачите, в нас зараз все сучасне. О, що ж, де ми таке колись бачили, як так може бути?
І що важливо, за фінськими дослідженнями сіянці, посаджені машиною, виживають краще, ніж посаджені вручну. Для держлісгоспів України збільшення площ лісів – одне з головних завдань, тим більше, зважаючи на неймовірну шкоду, завдану воєнними діями. Що ж до зростаючого цьогорічного попиту на дрова, кажуть в Держагентстві, то він не спричинив масових вирубок.
Ми зібрали потребу від обласних військових адміністрацій. На сьогоднішній день це понад 5 мільйонів кубов деревини, дров'яної необхідно для забезпечення опалення в зимовий період. В минулому році було менше, в цьому році ми збільшимо обсяги заготівлі, але збільшимо виключно згідно чинного законодавства за рахунок невикористаного лісосічного фонду минулого періоду і за рахунок покращення санітарного стану лісів.
Одна машина з програмним забезпеченням обійшлася в 5 мільйонів гривень. Таких мають дві і планують докупити ще 8. Усе власним коштом. Таким чином роблять ставку на високу продуктивність, зниження витрат і збільшення доходів, а отже, поповнення бюджетів усіх рівнів. Кажуть, це інвестиції в розвиток не лише лісового господарства, а й сучасної європейської України.